Горіла сосна палала, горіла сосна.
Сьогодні зануримося в дитинство, і для цього нам треба вирізати вудочку. Пішли. Друзі, отакі дві вудки вирізав. Зараз якусь одну виберемо або навіть дві зв'яжемо. Ну, я думаю, що одну все ж таки. Жилочку в'яжемо таку Brain Team Pro 0,9095. Вудка у нас махова. Получається, да, вже ж без кілець, без нічого. Тому жилку потрібно, по-перше, міцну, якісну, ну і не тонку. Тому 0,195. І все, відматуємо довжину і в'яжемо снасть. Все, поплавки готові. Головне в цьому ділі, по-перше, мати гарний ніж, який дуже легко зріже перо. А по-друге, не перестаратись і не порізати сам поплав, бо він тоді буде набирати воду і буде тонути. Ну що, друзі, вітаю вас на каналі KRUCHKOFF. Сьогодні у нас така аутентична рибалочка буде. Будемо ловити на такі дідовські снасті. Бачите, я в такому картузі дідовському. Зараз ще сорочку вдіну таку, знаєте, рок-н-рольну. От. І будемо пробувати ловити на вудку з ліщини, на перо карасів. Єдине, що трошки мені тут не повезло, що я стою на такому березі проти сонця, бачите? То деякий час зранку прийдеться знімати проти сонця. От. Ну, подивимось, заодно потестуємо нашу нову камеру, як вона справиться з цією нагрузочкою проти такого яскравого сонця знімати. От, до речі, перший тест, хто не бачив, вже вийшов. Там фідерна рибалка на Дніпрі. Отут посилання в опису, а ми починаємо.
Так, ну і на народній рибалочці у нас, звичайно, буде і народна прикормочка, друзі. Народна прикормка — це реально Real Fish. Real Fish халва. По літу, я вважаю, це сама бомбезна прикормочка, тому ми з нею сьогодні і починаємо. Пів пачечки ми бахаємо халви, а пів пачечки взагалі народна макуха, трикабець. Це як прям в селі. У нас колись було, теж півпачки бахаємо макухи. Звичайно, це все ми смастимо отакою перловочкою. Перловочка трикабець, це зерновий мікс універсал він називається. От. Ми це ж теж сюди бахаємо. Да? Я взагалі кажу, якщо їдете на зерно, на карася, то зерно — це святе діло, скажімо так. Перловку варили раніше самі, да, в дитинстві на таких рибалочках. Тому зараз не заморачуємося, просто купуємо готовий трикабець, додаємо в корм і все працює. По прикормочці в мене ще є Real Fish Tornado з крилем. От, ну поки що будемо основу робити з халви. Але ви ж знаєте, крильок теж часто дуже хорошо працює, тому у нас з собою він завжди є. Гачки у нас теж будуть народні, це дикой. Народ, правда, це японський. Але чому народні гачки? Тому що вони дуже популярні в народі. Тому будемо називати їх народні. По карасю, як на мене, самий крутий гачок. Все, даємо прикормочки настоятись, в'яжемо нашу снасть до кінця і закидаємо, закормимося і ловимо. Так, ну що, прикормочка замішалась. Вже така, як треба, бачите, вона добре ліпиться і розсипається. Тобто вона в комочку дойде в нас до дна, а на дні вона розкриється. Ідея така, кормом по декілька куляк кидаємо прямо на поплавок. Сорочку надів, таку аутентичну, правильну під цю рибалочку. Капелюха надів, поплавок закинув, чекаємо гарну рибку. Я думаю, якщо там тройку-п'ятерку втягну сьогодні карасів, то це буде просто супер рибалка. Вже риється. Вже риється, але поки що не клює. Ну, ми почекаємо. Черв'ячки в нас смачні.
Друзі, така перша рибка. Зараза в льот взяла. Тільки свіжого черв'я почепив. Такий краснопір, зараза. Навіть поплав не став. О, ще одна. В льот, зараза. Це, якщо не встиг, опустився гачок, все, краснопір. Покльовочка. Є, друзі! <laughs> Ось він перший карась. Є. Перший карась на нашу аутентичну снасть. Таку, дивіться. Нарешті я його дочекався. Клас, друзі. Жував, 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 жував. Дивіться, який гарний карась. Квадратненький такий, чорненький. А, я просто щасливий. Чому? Тому що довго не було в мене клівак, я вам кажу, годині дві. Ну, ото краснопьорка іноді. А карась риється, риється, а не бере. І оце нарешті. Дивлюсь, поплавочок тоне, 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 причому не виклав, а іменно тонув, тонув, тонув. Дивіться, який гарний карась, просто кайф. Ще раз вам його покажу. І кладемо в садочок. Може, ще щось піймаємо. От сюди його. Так. Закидаємо ще раз. У нас, як то кажуть, є вже надія на рибалку. Ну, скажімо так, звісно, з точки зору задоволення, це, мабуть, не та вудка, на яку хотілося б ловити. Все ж таки краще взяти там Brain Apex, буде легенько, зручно, да? То що це важкувато таке. Ну, хотілося половити саме от на таку аутентичну снасть. Тому що в дитинстві колись я на таке ловив. Мій дядько вирізав таку вудку. О, покльовочка знову. Щось кинуло. Коротше, дядько мені вирізав таку вудку, я на неї ловив в дитинстві. Ну зараз я ловлю, я не знаю, як я ловив, тому що зараз вона мені важка.
От. То що сучасні снасті, звичайно, комфортніше. Але іноді хочеться, знаєте, зануритись в такий доісторичний вік, в ті часи, коли нічого не було, це бамбукова вудка було за щастя. Так що, ну, першого карася ми на цю снасть піймали, клас. Я задоволений. Хочеться ще парочку піймати, і рибалка вдалась.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Короче, вирішив я, друзі, схліснуть старе покоління з новим. Взяв удочку, свою болоночку Brain Apex. Боже, яка ж вона легка після цієї палки. Просто кайф. І хочу перевірити, в чому проблемка все-таки, чому не клює у нас на стару снасть. Покльовочка, покльовочка, покльовочка на дедовську снасть. Є, друзі! Є! Ще один карась. Ще один карась на нашу вудку. Дивіться, в заглот. Клас. Я вже не став. Я вже кажу, о, в заглот, дивіться, взагалі, прям в шахті. Такий самий, один в один. І в мене вже віра впала, я думав вже, ну, треба попробувати, думаю, на сучасну снасть. Взяв свій апекс, закинув, а в нас клює дедовська. Отак от, поняли? Дедовська снасть продовжує ловити. Клас. Так. Де тут наш садочок? У нас тут уже два карасямби. Да, то що я казав, якщо піймаю там, не знаю, 3-5 карасиків, буду щасливий. Ну, два вже є. Так що по плану, все йде по плану.
Геть він гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку.
Я йду, йду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи.
От і на класику, точніше на сучасну снасть. Хорош. Це покрупніше, до речі. Друзі, ну отакий от прилетів на Apex Boat, на сучасну снасть. Бачите? Красиво клюнув, як положено. Отакий красопела. Трошки крупніше, але приблизно такий самий. Бачите, я вже вирішив вже такий батлік зробити сучасної і старовинної снасті. То у нас на ту снасть два карася, на цю один, ну цю ми тільки закинули, зразу піймали. То що проблема яка? Тут дуже висока трава, і там в мене глуха оснастка, вудка коротка, ну коротка, 4 метри десь, да, вудка. От. І ти піднімаєш дуже високо поплавок, ти не можеш далі закинути. Він просто-напросто, теж глибина велика. Да? Тобто у мене тут на апексі катушка, я витащив леску і я вже роблю глибину там 2,5 метра без питань і можу закинути туди за травку. А цією вудкою я за травку закинути не можу, і виходить, що гачок постійно лежить в траві і карась його просто не бачить. Ну, ми два карася все ж таки піймали, так що це теж нюанс. Опа! Є, друзі! Удочка просто поплав ушов. Я там водичку пішов попити, понял, вон в траву затягнув. О, з травкою. Є карась чи нема? Єсть, висить, друзі. Висить, в траву затягнув. Короче, я пішов водичку попити. Поняли? Коли дивлюсь, поплав просто, ну, пропадає, скажімо так. Опа! Отакий красемба. Отакий красямба. Дивіться який. Та ти що? Третій. Третій на оцю дровиняку. Третій карась, друзі. Ну, що я можу сказати? Мене задоволення він не від самої рибалки, да, то що все ж таки ловить на сучасну снасть набагато комфортніше. У мене задоволення, що в мене щось вийшло, щось на цю дровиняку в мене виходить ловити рибу, і дивіться, третій карась пішов у нас. І це не може не радувати. Хоча, скажу чесно, якби ми ловили на нормальній снасті, звичайно, було б вже набагато більше.
До речі, друзі, лайфхак. Якщо у вас на такому поплавку порвався ніпільок або взагалі у вас немає його, да, то можна просто ізолентою отак от примотати, може в двох точках навіть. Він буде їздити без питань, регулюється і ніпіль не потрібен. Тобто, ну, от я тільки що на цьому карасі на підсічці ніпіль в мене порвався, от, і ізоленти примотав, ізолента є завжди. І все воно їздить норм, без питань. Покльовочка. Є, друзі, да, чи нема? Чи тільки травка? Ах, тільки травка, но покльовка була красива. Фух, все, друзі, замахався. Ух ти, <laughs> не вийшов, дубль не вийшов. Все, друзі, замахався ловити на цю каркалигу. Не робіть так, як я, то що це реально важко. Купуйте нормальні снасті, легенькі, комфортні, щоб можна було отримувати задоволення, а не оце непонятно що. Да, звичайно, я отримав задоволення, то, що я впіймав все ж таки на цю мегавудку, но зараз на них ловить це вже, знаєте, мавітон. Купуйте нормальні снасті, але на це дуже важко ловити. Вона все ж таки, мабуть, залишається вже в минулому. Не клює щось. І на болоночку вже обідня перерва. Риба пішла на обід. Точніше, вона пішла відпочивати. В неї сієста. В неї сієста, в нас повинен бути обід, але в нас його нема, бо ми чекаємо рибу. Буду, мабуть, шабашить вже. В принципі, те, що хотів, вийшло. Ми три карася на ультра олдову снасть ми піймали. От. Зразу ще раз хочу повторити, що не наше пальто краще ловити на нормальні вудки. Але це було прикольно, це був такий, знаєте, як занурення в ностальгію, занурення в те дитинство, коли ще не було таких снастей, як є зараз. Ловили навіть на такі каркалиги, як я сьогодні пробував ловити. От. Але ж зразу хочу сказати, що задоволення воно не те. Задоволення від ловлі на карбон набагато краще. Тому купуйте, ще раз повторюсь, класні снасті і отримуйте задоволення. О, пішов, пішов. Покльовочка, друзі. Дивіться, пішов, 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 поплавочок. Виклав, виклав. Іди сюди. На коня якраз. Блін, з травою, зараза. Тоже з травкою. Бачите, він прям отам в траву затягнув.
Іди сюди. Такий бравенький. Може, навіть самий, самий крупний сьогодні, мабуть. Дивіться, да. Я думаю, це самий крупний сьогодні. Не було дуже здорових, да? І такий на коня жовтенький, бравенький. Пливи, я тебе теж випускаю. Ми сьогодні всю рибу випустили. Отак от, бачите, неочікувано. Я вже збираюсь, у мене вже садочок сушиться. Вже рибку повипускав тільки що, і удочка закинута, і такий на коня в травку затягнув, ну ми його взяли. Якось так, друзі. Всіх обняв. Лайкос, коментар, чекаю. Підписочку, хто ще не підписався. До нових зустрічей на рибалці. Усім пока.